Всім доброго дня, з вами торговий дім E-CAR. Хочу представити вам сьогодні Honda E-NS1 в топовій комплектації. Тільки приїхала до нас машинка. В самій-самій максимальній комплектації вона краща по всьому функціоналу, чим ID4. Дивіться, який гарнюній салон. Преміальні матеріали. Музика Bose стоїть, підсвітка салона. Тут додаткова колонка, підігріви задніх сидінь, електрична кришка багажника, шторки, повністю укомплектована зарядкою, компресором. Також ця автівка, сабвуфер в багажнику в неї стоїть. Також у цієї автівки є функція V2L, і вона може віддавати енергію вашому будинку. Зразу без додаткових пристроїв. Ідеальне авто для міста і не тільки для міста, яке проїжджає 510 км на одному заряді. Парктроніки вкруг, камери кругового обзору. Все це є в цій прекрасному електромобілі. Цю автівку, а також багато інших електромобілів ви можете придбати у нас на Богатирських 1А. Тому телефонуйте, приїжджайте, купуйте. Торговий дім E-CAR.